У п'ятницю 6 жовтня у Сумах попрощалися з відважним артилеристом Анатолієм Усатих. Військовослужбовець за покликом серця боронив Україну від окупантів із 2014 року. Служив на посаді заступника командира групи матеріального забезпечення з морально-психологічного забезпечення. Зупинилось серце молодшого лейтенанта Анатолія Усатих 5 жовтня поточного року під час несення військової служби. Бабуся воїна-оборонця ледве стримує сльози, розповідаючи про онука.
Пішов служити у 14-му году.
В АТО починав,
В АТО начинав.
А потім вже ж і до цього часу. А АТО, і от почалася вже повномасштабна війна, і він все время на війні.
Лейтенант.
Все время.
Бабушка думала, що до генерала дослужить.
Анатолій був дуже добрий. Він наш однокласник. З 5 по 9 ми вчилися вместе в одному класі. Він дуже добрий був. У нього залишилася жінка і двоє діток. Ще пішла дитинка перший клас в нашу школу. Там, де ми навчалися, він здав свою дитину туди перший клас. Він, ну, дуже добра людина. Отзивчивий такий, приятна людина. Був покладістий, ну що не попросиш, ну дуже добра людина була. Отзивчивий такий, хороша.
У цивільному житті Анатолій Усатих, вивчившись на помічника машиніста, працював на Сумській залізниці. У нього залишились батьки, дружина, сестра та двоє дітей. Рідні, друзі та знайомі назавжди запам'ятають мужнього захисника як добру, чуйну та світлу людину, справжнього патріота своєї держави.
Дружили ми з ним з дитинства, з 4 років. Запам'ятався він мені кумом, другом ліпшим. От. Чесна, порядна людина, 10 років захищав свою країну. От. З початку повномасштабного вторгнення багато де був. Ось. Двоє дітей у нього, одна дитина народилась літом, одна пішла в перший клас, це мій хресник. От. Запам'ятався позитивною людиною, яка відповідально ставилась до своїх обов'язків, любив свою сім'ю, друзів, завжди допомагав, не відказував допомозі. Ось. На жаль, пішов з життя дуже рано. Війна, на жаль, така справа, що вона може наздоганяти не тільки кулями, а ще по здоров'ю. Все ж таки це нервове діло. От. І воно також дає свою справу. Але він, наголошую, помер, захищаючи свою країну, коли ніс бойове чергування. Ми разом служили в Криму з ним. Ось.
Проявляв себе дуже гарно в житті. Не знаєш, хто б що б міг погане, тільки хороше за нього казали. От таких людей зараз дуже мало, як Толік.
Відспівали хороброго артилериста Анатолія Усатих у Свято-Миколаївському храмі Православної церкви України.
Господи, помилуй. І ще молимось за душу новопреставленого воїна Анатолія.
Відважного молодшого лейтенанта Анатолія Усатих з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.